Самбір свідок історії нашого краю. Самбір, старий над Дністром, посвіли кобза, сів, щоб спочить, скільки вже часу пройшло, скільки подій вже прожито його думи не сплять, а його серце болить, писав у своїй поезі Владика Ян Швець, який протягом певного часу проживав у місті Самбурі. Сьогодні вашій увазі хочемо запропонувати невелику розповідь про місто Самбір про його минуле та кричком око заглянути у його майбутнє, не претендуючи на якісь особливі визнання твору, серце відчуваємо, що ця праця буде надзвичайно корисною і потрібною у наш час. Невелике місто біля самого підніжжя Карпат, яке нічим не відрізняється від інших подібних до нього міст, що розташовані скрізь по нашій квітучій Україні. Чим же заслужило воно досить велику увагу серед жителів всього Прикарпаття, і до нього вінкає цікава думка, що було тим джерелом сили, яка дала можливість Самберу зайняти таке історично важливе, почесне місце серед міст Галичини, що з давніх століть його прославляли відомі художники, письменники, поети яким судилося народитися або проживати в цьому надзвичайному місці та самим творити його історію, чим збагачували та посилювали його роль у різні часи існування? Художники раннього періоду, 1562 рік, такі як львівський маляр Герман, самірчанин за походженням, 1579 рік, маляр з самбра. Ікони якого збереглися, і сьогодні молимося перед ним. Неподалік від Самбара знаходиться село Кульчиці, яке своїми видатними, героїчними особистостями також прославило це місто. Не лише тоді, але й донині вони стоять на високих позиціях нашої історії. Це Марко Майло, гетьман Запорізького козацтва, що командував козацьким військом у битві з поляками під криловим біля Крукового озера. Юрій Франц Кульчицький, русський шляхтич, перекладач та розвідник польського короля Яна Собеського, герой Віденської битви 1683 року, світове заняття отримав великий гетьман війська Запорізького Петро Конашеві Сагайдашний, який, по суті, врятував Європу від Османського поневолення, за що йому було присвоєно звання Героя Польщі. Тактика його морських боїв і нині використовується. Та вивчається у військових навчальних закладах. Багато перемог ним було здобуто і на суші. Використовуючи скіфську тактику, він брав облогу великі укріплення, що славилася своєю неприступністю та захоплював їх. Запорізькою кіннотою захопив Москву, і тільки через випух бояр бояри змогли звільнитися від козаків. Та найважливіше було те, що він буквально врятував православну церкву в Україні. На той час польській владі штучно вдалося добитися того, що в Україні не залишилося жодного православного єпископа, через що церква стала Недієвою. І тільки завдяки старанням і авторитету гетьмана до Києва прибув патріарх Єрусалимський Феофан III, який висвятив єпископів для України. Ще при житті Коношевича Сагайдачного. За цей вчинок Єрусалимський патріарх назвав рівно апостолем. Сьогодні православною церквою гетьман Петро Коношевич Сагайдашний за до Долико Святих з титулом благовірного гетьмана Петра. Незвичайно важливу роль для Самбара у сарині літератури відіграв чудовий талановитий письменник Андрій Чайковський. На його глибиних творах оголосилося вся молодь України так любити свій край. Свій багатостраждальний народ, дану не кожному. У своїх творах він відкриває душу справжнього православного галичанина. Необділений був сам також і діячами культури, знаметий Лес Курбас, широко відомий театральний діяч. У 1915 році він заснував перший стаціонарний український професійний театр Володимир Васік, талановитий кінорежисер Іванна. Лимовська, письменниця, гумористка, акторка, гурманська діячка та ще багато інших, а також митець сьогоднішнього часу Андрій Кузьменко Скрябін, що так і доспівав своєї пісні. Можливо, є пригадати древню історію нашого міста, щоб мати уяву про нього. Саме місто Самбір виникло в 1241 році на місці древньоруського поселення Погонич. Котре, як гадаю, займало теперішню територію уздовж вулиці Тараса Шевченка. Також припускають, що не від цього селища на пагребі, де тепер стоїть церква Різьба Богородиці і колишній костел Бернардинів було давньоруське укріплене городище, одне з багатьох неприкарпаті, не слід забувати про те, що головною спадщиною Самбора давні часи стала історія старого Самара, який знаходився на відстані 18 кілометрів на південний захід. Дуже часто в долі нашого народу траплялися важкі часи, були ворожі напади і тяжкі поневолення. Одним з таких був 1241 рік. Монголо-татари вщент зруйнували древнє місто Самбір. Всі жителі позбали найелементарнішого захисту. Змушені були переселитися подалі від спустошених згарищ та руїн, де умов для подальшого існування не було жодних. Для переселення вибрали поселення погонич, яке в той час бій шменці уціліло. Минав час, умови для життя налагоджувалися і здавалося, що все лихо минуло. Та, на жаль, на зміну цьому прийшли нові випробування. У 1349 році сам рік і всю Галицьку Русь завоювали польські феодали на чолі з королем Казимиром III. Знову війна, знову смерть, та сльози, кайдани та неволя. Як Данило Галицький, так і пізніше Казимир III під тиском Орди був змушений їхати до ординців за ярликом, щоб цього йому дуже не хотілося, думаючи на випередки. Казимир спланував перед своїм королівством створити буферну зону, яка б захищала його і його володіння від нападу монголів, і була б хорошим донором для всієї держави. Щодо завоюних земель, то надалі ці доноруські землі відійшли до Польщі не відразу, а лише в 1387 році після короткочасного перебування у складі Угорського королівства. Казимир, щоб добитися своєї мети і зробити послушним народ, розпочав виконувати головне завдання, а саме знищити віру завоюваного народу. Адже відомо, що якщо залишити віру, то рано чи пізно народ знайде можливості відвоювати її і свою незалежність. Минучи малий проміжок часу, і польській владі все ж таки вдалося добитися свого. 1596 рік. Став роком, який надалі вплинув на історію не лише Галичини, але всієї України. Зрада київських єпископів, що запровадили Берестейську унію, так і не дала Україні можливості встати на ноги і створити свою міцну державу. Протягом довгого часу тривали пригноблення, руйнування та примуси проти поневоленого галицького народу. До наших часів збереглися пізніші зразки проєктів про знищення Руси України, у яких пропонувалися всі можливі та неможливі засоби для втілення жорстокого ворожого задуму. І вже було сказано, королю Казимиру загарбана земля Русині не була потрібна їх частина Польщі. Їм потрібен був так званий буфер, який би захищав терени його держави від монгольської навали. Тому у прямому сенсі новозахоплена земля не трактувалася як частина самої польської держави, і просто віддавали в оренду за гроші багатим магнатам і вельможам з королівської родини. В 1390 році польський король Казимір передав Самбір воєводі спитку з Фельштина з наданням місту Магдебурзького права, яке надавало йому певні права, Самбірчанам залишалося одне. При нападі ворогів вони повинні були захищати короля і його землі від чужинців. Колишня самбірська вулиця, яка була княжою власністю, опинилася у складі польської держави і стала одним з чотирьох повітів перемирської землі руського воєводства, вірніше приватної власності польських королів та магнатів. Головну працю для втілення ідеї короля відігравала шляхта, Галицькі русини. Які мали своє володіння, свої землі і мали відносну волю, та коли нападав ворог, вони брали своїх людей і йшли захищати короля. Також для цієї справи були створені і реєстрове козацтво щодо існування монастирського життя, то на території Старосамбірщини монастирі існували ще задовго до Володимирського хрещення. І першими монахами були анахори, подвижники. Що жили навіть люди у лісах, яких той час було тут досить багато, як казують дослідники на заході України, відомо понад 700 печерньо-скельних і ґрунтових порожнин. У деяких таких природних утворах було додатково викуті спеціальні приміщення для зручності проживання, господарського використання та інших потреб, як свідчить місцева традиція, що в 8-9 столітті печери одиночки існували на місці теперішнього Лаврського монастиря. Очевидно, що на появу перших монахів на Саросамбірщині певний вплив могли мати великоморавська та чеська християнські держави. Одним з монастирів є свято Преображенський Спасський монастир. З цим монастирем є пов'язаний окремої самбірської єпархії, незалежної від Перемирської. У 12 столітті самбірський єпископ був самостійний і мав своїх єпископів, резиденція яких перебувала саме у цьому старосамбірському монастирі. Жалюгідним на сьогодні виглядає те місце, де стояв цей монастир, це не стара школа, два стенди, один з них повалений. Важко уявити, що на цьому місці була колись така велика святиня. А головне те, що у цьому монастирі був захоронений князь Лев, син Данила Галицького, який на завершенні свого життя прийняв монашество і написав заповіт, який призивав триматися православної віри, чи личить глечанян так поважати свою історію, своїх князів? Хто не визнає минулого, майбутнього ні його не буде, ось і вся правда. Якщо заглянути глибше в історію, того часу, коли міста Перемичі і Сіноки до безпосереднього були подотичними до міста Самбора і керувалися Галицько-руськими князями, то бачимо, що у цих місцях діяли кафедри з православної епископи. До нашого часу збереглися перелік цих єпископів, починаючи з Антонія Добрини Ядреновича 1218-1225 роки та Антонія Яскає Кимфа. В різні часи налічувалося 24 єпископи. У Саборі пізніше з'являється досить відомий православний багатий шляхтич єпископ Антоній Радиловський. Завдяки дослідженням доктора Володимира Кобільника маємо можливість заглянути в період 1553 року, де після тривалих королівських заборон королева бона дозволила єпископу Антонію Радиловську збудувати. У сам борі серед оборонних мурів. Цим єпископ пов'язано створення православного братства на честь апостола Филипа, це братство мало необийку, Богу, про що свідчить грамота надана благословення Вселенського Патріарха Аким, яку вручив братство митрополитів Євфеській профені, братство заснувало школи, шпиталі і надавало посильну поміч для православно віручої, які жорстоко переслідувалися та пригнічувалося польською владою. Не можемо залишити поза увагою ще одну надзвичайно важливу посадь, яка пов'язує минулі часи з нашим сьогоденням. Це посадь святителі Павла Конішкевича, митрополита Тобольського. У 1705 році в Самарі була страшна епідемія холери. Центри були переповнені померлими. Людей просто хоронили у парках, загинуло дві третини населення. За короткий час самбір суттєво змінився до невпізнання, не змінилося лише одне тиск на православних з боку влади. У цьому році і з'являється на світ майбутній святитель Павло Кунюшкевич. Немає даних про те, які втрати понесла шляхетна родина святителя Павла, відомо лише те. Що своєї віри Прадівської вони не втратили. У 12-річному віці після закінчення братської школи батьки віддали свого сина на науку до Православної Києво-Могилянської академії. На той час це був надзвичайно потужний навчальний заклад. Випускники його отримували як світські, так і духовні знання, володіли грецькою та латинською мовами, так як своєю рідньою. Багато святителів, які навчалися там після завершення свого земного життя, до дали святих. Ця школа за примусом влади служила просвітницьким джерелом для малопросвіченої на той час московської держави. Святочлюпалу також довелося брати участь у цій ніким неоціненій справі. Його служіння, як послу, проходили в Зайконоспаському монастирі Москви, потім у Великому Новгороді, а на завершення. У далекому холодному Сибірському краї, де він очолював Тобольську єпархію. за протести проти свавілля імператриці Катерини був засланий на спокій до києво Печерської лаври, на довгі роки забутий людьми та незабутий Богом, за його чесне, побожне, за справедливе життя, Господь обдарував його святістю чудотворінням та нетлінністю мощей, ось яким велетним Духом. Прославленим Богом, святителем Павлом, сьогодні можемо пишатися самбірчани. Побожні Бо самбірчани приклали багато зусиль, щоб прославити свого святого. Ними на честь святителя збудовано великий храм, нижній поверх якого храм усипальниця, святителя Павла, верхній храм Успіння Пресвятої Богородиці, депутатами Самбірської міської ради. По одній з центральних площ міста було надана назва площа Святителя Павла Конюшкевича. Також було винесено рішення про спорудження пам'ятника святителю. але розпочалися військові вторгнення російських вандалів в нашу Україну, і робота по спорудженню пам'ятника була відкладена. З того часу пройшло вже 10 років, тому, виглядається, як факт нашої надбалості до надзвичайної людини. Яку породила наша самбірська земля, хіба можна нам забути наше минуле, царатися нашої історії, а тим самим бути недостойним нашого майбутнього? Чим скоріше виправляємо старі помилки, це відносно Спаського монастиря та не зробимо нових, а саме, як би не було важко, спорудімо пам'ятник Святителю, та не забуваємо своєї історії. Віру самбір відкликнеться на наше зауваження та зробить свої висновки, адже в Самбірі так багато добрих і щирих людей.